А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і свята. Як вересень тихий, зігріє душею, не страшно негоду чекати із нею. Будьте прикладом для тих, хто не має всіх цих якостей, впевненості, процвітання, достатку, порядку та краси. Зробіть життя навколо себе трохи краще. Напрацьовуйте в собі жіночі риси характеру. Бути м'якою у спілкуванні з чоловіками. Підтримуйте свого обранця. Надихайте його на досягнення цілей та здійснення задуманого. Навчитися керувати, але не давити. Прислухайтесь до думки оточуючих. Важливо розвивати у собі щедрість, уміння легко відпускати гроші, допомагати іншим. Мудро розподіляйте обов'язки між членами сім'ї або підлеглими на роботі. Слідкуйте за тим, щоб мова лилась плавно, без наказових інтонацій. Вчасно зумійте відпустити від себе дорослих дітей і зумійте бачити у них самостійну особистість. Розвивайте свою творчу жіночу природу, доглядайте свою зовнішність, поважайте жінок навколо себе, гармонізуйте стосунки з матір'ю та з усім жіночим родом. Любити природу, землю та прищеплюйте це кохання дітям.